Аудіокниги для дітей. Користь чи шкода для читання? Привіт, друзі! Сьогодні розберемо таку тему. Чи допомагають аудіокниги дітям навчатися читати? Чи, можливо, вони просто роблять усе за них? Аудіокниги – це суперзручний формат у дорозі, перед сном, під час гри. Але чи заважають вони розвивати навичку читання? Давайте розберемося разом. Якщо використовувати аудіокниги правильно, вони можуть стати справжнім скарбом для вашої дитини. Перше – це розвиток уваги та слухового сприйняття. Зорове читання тренує очі, а аудіокниги – вуха. Дитина вчиться зосереджуватися на голосі, інтонаціях та словах. Друге – збагачення словникового запасу. Ваш малюк чує нові слова, які рідко зустрічаються в повсякденному житті. Наприклад, чи часто ви кажете «непохитний», «лукавий» або «навскіз»? Третє – любов до книг. Якщо дитині важко почати читати самостійно, аудіокниги можуть допомогти їй уявити світ історії. Але не все так ідеально. Якщо дитина тільки слухає, а не читає, є кілька небезпек. Перше. Пасивне сприйняття інформації. Слухати – це добре, але якщо дитина не бачить написаних слів, вона не навчиться їх читати. Друге. Звичка до легкого сприйняття. Читання вимагає зусиль, а слухати легко. Якщо дитина завжди обирає лише аудіо, їй буде важче працювати із текстами. Але є рішення. Давайте подивимось, як правильно використовувати аудіокниги. Синхронне читання – золоте правило. Нехай дитина одночасно читає текст і слухає його. Так вона бачить, як пишуться слова, і запам'ятовує їх швидше. Обговорюйте історію. Після прослуховування запитуйте, про що була історія, який герой тобі сподобався, яке слово запам'яталося найбільше. Дотримуйтеся балансу. Ідеально це сімдесят відсотків самостійного читання і тридцять відсотків аудіокниг. У дорозі, перед сном, але не замість читання вголос батьками. Отже, аудіокниги – це суперкорисно, якщо правильно їх використовувати. Вони допомагають запам'ятовувати слова, розвивають увагу і привчають до книг. Але головне – поєднувати їх із живим читанням. Якщо вам цікаві методики, які допомагають дітям читати швидше і краще, приєднуйтесь до наших курсів швидкого читання. Посилання в описі. Також не забудьте поставити лайк і підписатися. Попереду ще більше крутих порад для батьків. До зустрічі!